Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така чудова тарілочка. Це порцелянова старенька тарілка. Була там навіть тріщинка. І в мене вийшла ось така чудова тарілка. Це імітація слонової кістки. На цю тарілочку я наклеїла ось такі частинки такої серветочки. На жаль, це відео у мене загубилося. Я нарізала ось таких шматочків з цієї серветки, такі серветки, якісь вони такі з якоїсь штучної такої, пластик такий тонесенький, чи що то воно як розтягається. І вони там, де все від 3-5 гривень, там їх повно продається. От я нарізала такі шматочки, по кругу це все обклеїла і серединочку. Знайшла я ще такого ангелочечка, такий собі ангел, це я його відливала з гіпсу. Гіпсовий ангелик, і він тут буде в мене посерединці приклеєний. Це все клеїться на клей дракон. Дракон, титан, щось із цієї серії. От. Посередині, між цими квіточками, я приклею ще цього ангелика. Ось такий він гарненький, з сердечком. От. І, як бачите, ця серветка, це вона в мене була, я вам показувала, то вже там сріблом, а це була чисто біла ось така серветка, і тому вона мені тут дуже підійшла. Є у мене ще ось така стрічечка цікава, і ось тут я її приклею на цей клей для стразів. Ось тут прикриваю ці не дуже гарні кінчики ось цієї серветочки по кругу, щоб зробити такий гарний цей круг посередині. Змащую ось це все клеєм, і ось ця серветочка, вона дуже добре лягає, тому що вона така от, що її можна навіть навпіл звернути. Тобто вона одною половиночкою йде в мене на верхню частину, на цю високу, а друга половинка лягає дуже добре на денце цієї тарілочки. Підрізаємо, підклеюємо, от, щоб не видно було стика в нас тут. І ось так поки що виглядає цей етап моєї роботи. Звісно, це все дуже добре має висохнути. Є в мене ось такі шматочки такого мережева, воно дуже таке цупке, товстеньке. І я хочу тут ще додати трішечки об'єму. Ось так по кругу хочу додати ці шматочки мережева. Ось тут Такі в мене є вони оранжеві і рожеві, але мені треба знайти, щоб всі були однакового кольору. Тобто я ці оранжеві забрала, вони навіть тут якісь коричнюваті такі якісь. І знайшла рожеві і замінила це все рожевими. От. І так само на ось цей клей для стразів їх приклеюю. Можна і на дракон так само приклеювати. Просто тут такий носик тоненький, дуже зручно цим клеєм користуватися. От, і він дуже добре тримає тканинку і ось це мереживо. От, і наклею я ось тут по кругу ці такі шматочки цього мережива. Знову це все, звісно, дуже добре просушую, чекаю, щоб воно дуже добре висохло. І тут тепер по кругу додаю ось таку лінію, таку, бачите, такими не пряму, а такими завиточками лінія з цього контуром, білим контуром. Ось так заходжу між цими, ось тут, бачите, так, між цими шматочками заходжу і даю ось такий контур. Знову даю цьому всьому дуже добре висохнути. Контур такий вийшов об'ємний, такими завиточками. Дуже гарно тут виглядає. Сушимо це все дуже добре. Після просушечки я це все буду фарбувати білою акриловою фарбою. Тут в мене пішло два тоненьких шари білої акрилової фарби. Старалася її розвести так не дуже густо, щоб вона зайшла у всі-всі шпариночки, усі ці рожеві, на це все рожеве мереживо. От, і знову я просушую і ще наношу один шар цієї білої акрилової фарби. Це фарба з будівельного ринку для стель і стін. І, звісно, знову дуже-дуже добре це все сушимо. Лакуємо і знову сушимо. Придбала я ось таку ріденьку патину Pent Art і хочу тепер зробити імітацію такої старої слонової кістки. Заливаю цією патиною. Ця рідка патина от для цієї роботи просто підійшла, просто, ну, чудово підійшла, тому що вона заливається у всі ці шпариночки, усі ці внутрішні частинки цього мережева. От. І Дає нам такий ефект. Заливаю я ось більшу половинку цією патиною. Тепер беру ганчірочку м'якеньку і верхушки цього рельєфу витираю. Знімаю цю патину так, щоб вона залишилася там всередині у цих всіх шпариночках. Далі знову заливаю ту частинку, яка залишилася от, цією патиною. І так само ганчірочкою буду забирати залишки. Знову забираю ці залишки. Спочатку отак поверху. І тут уже все залежить від того, якою ви хочете бачити цю роботу. Я не дуже сильно, я залишила тут такий цей відтінок, не хотілося мені витирати до білого ці верхушки. Тобто така в мене ця слонова кістка, імітація такої вже старенької, пожившої, вже пожовклої слонової кістки. Ось така цікава тарілочка з простих, так би мовити, матеріалів у мене вийшла. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!